Ну так, просто стань. І представтесь, будь ласка, відразу.
Інспектор поліцейський першого взводу другої роти четвертого батальйону управління патрульної поліції міста Миколаїв, капрал поліції Попович Віталій Миколаївич. Будете щось запитувати?
Так, ваше посвідчення, будь ласка.
Зараз, хвилинку.
Я не знімаю, я просто.
Ну, що прізвище ім'я по батькові співпадає.
Так, Попович Віталій Миколайович. Так, добре.
Співпадає, от дійсно, да, до двадцять сьомого першого двадцять шостого року.
Все, я ознайомився, дякую, так.
Дивіться, згідно сорокової статті, продовжуємо, да? Згідно сорокової статті ведеться фото-відеофіксація нашої розмови на наглядний відеореєстратор, який дає нам управління патрульної поліції, а саме сектор ай ті-забезпечення під номерним е, знаком сорок сім сорок п'ять п'ятдесят один.
Так, так.
Показано, да? Дивіться, ви керували транспортним засобом в Ford Transit з державним номерним знаком В Н ну, да, сорок шістдесят п'ять п'ятдесят чотири Н М.
Так.
Так, були виявлені ознаки наркотичного сп'яніння. Тобто я вас запитую зараз, чи вживали ви наркотичні засоби?
Я вам конкретно відповідаю, що ніколи в житті навіть не вживав.
Не вживали, так? Алкогольні. А...
Не вживаю дев'ять років.
Ну, давайте проведемо з вами тест. Ви мені покажете язик. Розумію, що це смішно виглядає, а опять же, так, якщо у чоловіка, допустим, який вживає наркотичні засоби, да, у нього там язик, які ознаки там є, нам звісно, можна показати.
Я ще раз хочу на камеру сказати, що звучить це дуже дивно. Я покажу язик.
Ну, є язик.
А.
Кофе пили давно?
Ну, години дві тому назад.
Не пили, добре. Палите сигарети, ні, не курите.
Ні, ні, не курю.
Зіниці очей. Добре, давайте подивимось. Зіниці очей. Вони мають реагувати на світло, так? Я вас зараз попрошу.
Добре, якщо це вас, ну як.
Так, я вас зараз попрошу закрити очі і по моїй команді, і по моїм бажанню. Ой, бажанню, а як?
Так, так, так. Я вас зрозумів, так, по вашому проханню.
Проханню, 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 ви відкриєте очі, ви відкриєте очі, ми подивимося на е, зіниці очей, які мають реагувати на світло. Якщо вони не реагують на світло, тобто це вже є вторим, да?
Добре.
Другим, тобто. Так.
Я закриваю, так?
Закривайте і відкривайте. Тобто зіниці очей на світло не реагують, тобто вже є причина. І третя причина. Покажіть руки висновки. Не, не, немає.
Ну, одну я тримаю телефон.
Немає тремтіння. Окей.
Ну, то ви ще зважайте, що трохи холодно на дворі.
Ну, я, да, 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 зважаю.
Ще якісь питання.
Добре, давайте перевіримо е, посвідчення водія по нашій базі. Добре, при вас також.
Будь ласка.
Добре, зараз я візьму службовий планшет. Службовий планшет.
Зараз. Другий чоловік, ви, ви його не знімаєте, просто вже, да?
Давайте проти вітру стану. Ні, я взагалі знімаю поки колесо машини.
Це предыдущий чоловік В Х Н дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто шість. Тобто раніше ви не притягувались, так?
Взагалі ніяких, навіть причин для зупинки не було.
Зараз, хвилинку, підгружаються дані, да.
Я розумію.
Тобто, якщо там вже якісь постанови відносно вас водія складалися, тобто притягнуться Н С Б, да, і так, категорія Б, С, С, Е.
Чекаю, вон, я думаю, відкрилося. Можна я буду знімати?
Це наша службова інформація, так.
А, це я зрозумів. Ну, давайте хоч озвучимо.
Це вже. Ну, от, прізвище ім'я по батьку, ваш дат народження двадцять п'ятої категорії, коли відкриті, да.
Так, так.
Б, С, Б, С, Е. Тобто все. Огляд на стан наркотичного сп'яніння в медичному закладі ви хочете проходити чи не хочете?
Я не хочу проходити, тому що в мене товар і я його везу на базу.
Ви. Так.
Мене чекають люди на розгрузку. Тобто я не бачу причин для проходження його.
Так.
Тобто я веду себе адекватно, ніяких речовин не вживав.
Так.
Ну, те, що інспектору здалося, ну, вибачте, це особисто на його розсуд. Ну, це все ще...
Ну, тобто, від проходження медичного огляду на стан наркотичного сп'яніння в медичному закладі ви відмовляєтесь, правильно я розумію?
Я відмовляюся, тому що не бачу суть, ну, як, ознак або причин для цього.
Так. Ну, тобто, згідно пункту правил два п'ять правил дорожнього руху, водій зобов'язаний на вимогу поліцейського пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння, на що ви видали свою відмову.
Так.
Що було зафіксовано на ваш телефон і на наш нагрудний відеореєстратор сорок сім сорок п'ять п'ятдесят один.
Так, так.
Дивіться, згідно, це є порушення пункту правил два п'ять, тобто, згідно вас як водія, буде складено протокол, протокол, ну, пізніше скажу серія номер, за частиною першої статті сто тридцять КУпАПа, тобто Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також з вами ми зачитаємо фабулу, ми... Ну, так, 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 питайте.
Аж ви, я не зовсім розбираюся в цих протоколах. Скажіть мені,
Керування водієм в стані алкоголю, наркотичного чи під дією лікарських препаратів, воно називається.
я розумію, я, я не розумію.
Тобто посвідчення водія.
Після складання протоколу мої дії, що там буде зафіксовано і що я маю зробити?
Після складання протоколу вас буде відсторонено від керування транспортним засобом, так як керувати транспортним засобом в стані наркотичного, алкогольного чи під дією лікарських препаратів заборонено. Тобто, ну, буде відсторонено. Зараз хвилинку, щас.
<clears throat>
Алло. Ну, фото, відеофіксація, відеозапис, положено. Ага, добре. Так. Е-е-
Тоді... Тоді виходить, що крім того, як поїхати з вами і пройти обстеження, в мене виходу і не лишитися праву керувати транспортним засобом не лишається.
Не лишається.
Це...
Тобто, дивіться, або ж е, буде складено частина перша тридцять, так, у вас автоматично відстороняється від керування від керування транспортним засобом.
Ні, ну ви ж розумієте, що ми... мені зараз лишитися автомобіля навіть з товаром, це не варіант взагалі. І такою долею складається, що я маю тільки поїхати і проходити його. Це дуже неприємно, але якщо це так, то давайте.
Тобто, соглашайтесь.
Та, звісно, в мене немає виходу. Ви мене ставите перед фактом, або я їду з вами, або я, звісно, не розбираюся в всіх цих протоколах, і з ними я ознайомлюся пізніше, тому що ця ситуація для мене є неприємною, і я не можу оперувати з вами цими протоколами, фактами і що буде після його складання.
Угу.
То...
Після складання протоколу посвідчення водія у вас вилучається до рішення суду, тобто ваша справа, ваш протокол буде направлено.
Ну ви ж самі розумієте, що мені це не, не потрібно, мені легше з вами поїхати, правильно?
М, Так.
Ми їдемо, хай це займе скільки часу.
Ну, все тоді добре.
Що мені з цими хлопцями робити?
Маю чекати.
Куди ми їдемо?
На Володарську.
Миколаїв.
Ну, для проходження медичного огляду.
Ну, я зараз перервуся, я маю попередити начальство.
Ну, добре, добре.
<clears throat>